З давніх давен камені, кристали та мінерали зачаровували людей своєю таємничою силою. Давні єгиптяни, греки та римляни вірили, що кожен камінь приховує в собі унікальну енергію, здатну впливати на життя, здоров'я та емоції людини. Вони використовували захисні камені у вигляді амулетів і талісманів. Сьогодні, хоча наука не підтверджує всі ці вірування, багато людей все ще відчувають глибокий зв'язок з камінням і користуються його силою. Однією з таких творчих особистостей є наша землячка нетішинка Оксана Жураковська, яка уже близько 7 років створює справжні шедеври з каменю. Кілька днів тому у краєзнавчому музеї Нетішина напередодні Дня енергетика відкрилася перша персональна виставка майстрині. Оксана розповіла, з чого почалася її творчість.
Певні кристалики, певне каміння, яке лежить у нас під ногами, здається, нічого особливого, так? Але коли береш його, роздивляєшся, воно має свій колір, текстуру, красу. І це зародилося якось з дитинства. Але коли вже настав час, я побувала за кордоном, мала змогу побувати у багатьох музеях, побачити різні колекції каміння, мінералів і кристалів, я зрозуміла, що це саме та любов, це саме та тяга.
Кожна робота художниці неповторна, але усі картини об'єднує одна річ – у них багато світла і потужної енергії, яка просто відчувається фізично. Авторка, сама працюючи в енергетичній сфері, з великою повагою говорить про українських енергетиків, яким, власне, і присвячений вернісаж чудових творів.
Для мене дійсно було враження, коли я <clears throat> побачив тендітну дівчину, яка своїми руками зробила такі гарні речі з такого непростого матеріалу, як каміння. І те, що ця виставка присвячена до Дня енергетика, дуже символічна. Тому велика, велика подяка. Хочеться побажати наснаги, і щоб як скоріше до вас прийшло натхнення, ви зробили картину «Україна переможна».
Привітати Оксану Жураковську з відкриттям першої виставки завітали друзі, знайомі, керівники міських установ та організацій. Зі щирими словами до мисткині звернувся Григорій Олендра, начальник Нетішинської військової адміністрації.
Пані Оксано, я дійсно вітаю з вашою виставкою і вітаю всю громаду Нетішинську, тому що в нас є митець нетішинець. Я бажаю вам, звісно, успіхів, нам всім перемоги. Вас вітаю, хай все вдається.
Як відомо, щоб талант засяяв, його потрібно відкрити. Однією з тих, хто допоміг роботам Оксани Жураковської дійти до створення персональної виставки, є працівниця відділу роботи з громадськістю Хмельницької АЕС Діана Цибульська. Організаційну допомогу надали працівники краєзнавчого музею та художньої школи, а також дружна родина талановитої жінки – чоловік, мама і тато. На вернісажі було сказано багато теплих слів про неповторні роботи та їх авторку. Картини схвально оцінив скульптор і художник, автор відомої нетішинської мозаїки «Прометей» Олександр Яремов.
Найголовніше з усього – це те, що Оксана справді володіє талантом і щедро ним ділиться з людьми, реалізуючи своє художнє бачення у камінчиках з усіх куточків світу.
В картині поєднала різне каміння з усього світу, скажімо так. Воно чудово, гармонійно об'єднує і показує нам певний вид мистецтва. І хотілося б, щоб і люди об'єднувалися заради добра, миру і щастя.
Виставка «Енергія каменю. Енергія людини» у краєзнавчому музеї Нетішина демонструватиметься недовго. Далі її чекає подорож, тож кожен, кому цікава магія кам'яної феєрії, може завітати і отримати потужний естетичний підйом.